На вулиці Стрийській внаслідок ракетного удару, який був 6 липня, було пошкоджено 13 будинків, пам'ятки архітектури. 4 будинки було сильно пошкоджено, це є 62, 64, 66, 68. А 13 будинків там повилітали вікна, були пошкоджені дахи, крім того, пошкоджені вхідні брами. І станом на сьогоднішній день по 13 будинках відновлено 11 дахів. Один дах мешканці зголосилися, що вони самі будуть відновлювати, і є відповідне письмове їхнє звернення. А один дах, він примикає до 62-го будинку. До тих пір, поки ми на 62-му будинку не зробимо дах, до тих пір ми не зможемо завершити ці роботи. Якщо говорити про вікна, то на загал замінено 450 дерев'яних вікон. Тобто станом на сьогоднішній день встановлено є вікна дерев'яні в пам'ятках архітектури. І це є велика цінність. Чому? Тому що вікна насправді в даних будинках були різні. Були в когось пластикові, в когось дерев'яні, різної конфігурації. А тепер вікна є якісні, однакової конфігурації, і вони є дороговартісні. В середньому одне вікно коштує до 61 тисячі гривень. Один метр квадратний – 21 тисяча гривень. Якщо ми говоримо про те, що встановлення, підвіконники, облаштування, також якщо ми говоримо про облаштування відкосів, то це все входить в 61 тисячу гривень. Тому це є дорогі вікна і вони зараз виглядають досить таки добре. Якщо ми говоримо про брами, то зараз брами виготовляються. Вже виготовлена одна брама в 68-й будинок, і вона є на зберіганні. Зараз поки що вона не встановлюється. Це брами також дерев'яні, це є також рекомендації управління охорони історичного середовища, як вони мають виглядати. І, власне, ці брами зараз в стадії виготовлення. Також ми зробили вже, облаштували перегородки там, де було необхідно. Також ми відновили ті пошкодження, які були в будинку, в самих під'їздах. Надана матеріальна допомога людям. Перше, це є матеріальна допомога на відселення людей на час проведення робіт. Це стосується 4 будинків, які сильно є пошкоджені. І там 47 мешканцям квартир надається щомісячно допомога. Якщо ми говоримо про інші речі, які ми зробили в будинках 4, це є перше. Станом на сьогоднішній день по 62-му будинку виконані роботи стосовно облаштування крокв, вже є черепиця, яка приїхала до нас, і відповідний підрядник нам її привіз, і ми вже зараз готові для того, щоб монтувати оцю черепицю. Далі зараз ми почали вже встановлювати вікна в 62-му будинку.
58-й будинок вже повністю керамочерепицею є накритий, є встановлені 39 вікон, ще треба встановити 2 вікна, і також вже є брама. Тобто цей будинок вже максимально є готовий. Якщо ми говоримо про 64-й і 66-й будинок, то там облаштовано є перекриття, тому що перекриття було зруйновано. Це є цих два будинки, які були найбільше зруйновані. І треба було якісно відновлювати роботи. І зараз, власне, завершуються аварійно-відновлювальні роботи. І от зараз вже криється останнє покриття, облаштовується перекриття будинку, і ми будемо встановлювати крокви і також облаштовувати черепицю. Черепиця їде з-за кордону, тому можуть бути трошки певні затримки, тому що ви знаєте, що зараз робиться на польському кордоні. Якщо ми говоримо про будинок 64-й, то станом на сьогоднішній день також є облаштовані перекриття, і також ми плануємо вже на наступний тиждень встановлювати облаштування для того, щоб можна було встановлювати, облаштовувати відповідне покриття даху.
Яка сума компенсації цим людям, які, власне, з тих будинків, які постраждали найбільше?
По вулиці Стрийській. Це є порядка, зараз я скажу, 2 мільйони 136 тисяч гривень. Це є сума компенсації.
Це в місяць. В місяць?
Це є загальна сума компенсації 47 квартирам, це є мешканців квартир, це компенсація, яка виплачувалася з моменту, коли людей переселили в інші квартири, коли вони мали можливість переселитися до родичів, винайняти собі житло. Це, я думаю, з серпня місяця до листопада. Крім будинків, які постраждали на вулиці Стрийській і є пам'ятками архітектури, вибуховою хвилею було пошкоджено вікна у 35 будинках. І, власне, ми шукали благодійну організацію, яка би могла допомогти нам, щоби ці вікна замінити на якісні вікна, оперативно і швидко. І, власне, ми знайшли таку організацію. Це є благодійна організація «Якість життя». І станом на сьогоднішній день замінено є 1241 вікно, пластикове, власне, але в людей, якщо були пластикові вікна, вони мінялися на пластикові вікна. Така була умова цієї благодійної організації. Тому це була велика допомога, і ми також дякуємо благодійникам за допомогу у вирішенні даного питання. Що робиться по Каховській 29, тому що це є важливо.
Станом на сьогоднішній день виконані роботи стосовно покриття даху, це в четвертому, в п'ятому і в шостому під'їздах. Станом на сьогоднішній день виконуються роботи над третім під'їздом. Крім цього, виконуються роботи зараз вже покритий є дах над сьомим під'їздом, це є важливо. І завершується облаштування перекриття між четвертим і п'ятим поверхом. І тоді вже роботи ми плануємо десь завершити орієнтовно через тижнів 3-4 повністю будуть роботи завершені. Станом на зараз ще хочу наголосити на тому, що були пошкоджені на вулиці Каховській ще 5 будинків, крім Каховської 29. І, власне, також були виділені кошти з бюджету для того, щоб облаштувати там дахи. І дахи були зроблені силами органу місцевого самоврядування і повністю зроблені ремонтні роботи. Також чотирьом мешканцям будинків, які знаходяться на праві власності, була надана матеріальна допомога з місцевого бюджету. Тому оці всі речі зараз також є виконані. Ну, єдине, що треба завершити роботи по 29-му будинку. Також там є 20 людей, які отримують допомогу за відселення в інші будинки. Тобто на час відселення в інші будинки, в інші квартири вони мають можливість отримати матеріальну допомогу. Також орган місцевого самоврядування надає таку допомогу. Станом на сьогоднішній день також людям виплачувалися кошти допомоги за пошкоджені вікна, за пошкоджені лоджії, також за пошкоджені двері. Це давалася компенсація з місцевого бюджету. Стосовно садочку, наскільки мені відомо, там практично роботи майже є завершені. Необхідно ще встановити вікна, і роботи в повній мірі вже будуть завершені, але роботи проводяться повним ходом.
Хочу уточнити ще, власне, по ось цій багатоповерхівці на Каховській. Дах ремонтують міський підрядник, комунальний підрядник, так?
Так, комунальні.
А на вікна просто дали місто гроші, і мешканці вже самі їх собі замінювали, так? Чи це теж було якось комплексно?
На компенсацію за вікна давалися людям кошти, і люди, якщо вони хотіли, вони собі наймали підрядну організацію і встановлювали вікна підрядну організацію. Або це було комплексно, тому що це є ОСББ, тому це вже була воля ОСББ мешканців даного будинку.